На Білгородщині після удару дрону спалахнула пожежа на майданчику для зберігання пального в прикордонному районі цієї області. Про це повідомив гауляйтер області Гладков.
Идиотом надо быть, чтобы сказать, что Россия творит ужасающие вещи.
ЗСУ за допомогою безпілотного літального апарату атакували нафтобазу для зберігання пального на території Волоконовського району. Внаслідок вибуху сталося велике загорання резервуарів. Як пише BBC, Волоконівський район межує з Україною. Від нього до зони бойових дій у районі Вовчанська та Куп'янська близько 30 кілометрів. Також видання зауважує, що переважно російські губернатори та військові після ударів українських дронів по нафтобазах та інших цілях незмінно пишуть, що на об'єкт попадали нібито уламки збитих безпілотників. Одначе на цей раз губернатор Гладков обійшовся без цього висловлювання. Тобто нафтобаза сама збила безпілотник безпосередньо.
Резервуари з паливом спалахнули у Білгородській області Росії. Як стверджує місцевий губернатор, це сталося через атаку дрона. Нібито безпілотник влучив у майданчик для зберігання пального. А очевидці уточнюють, що палають залізничні цистерни.
Почнімо з Донеччини. Deep State, аналітичний ресурс, повідомляє про те, що росіяни, на жаль, окупували Водяне. Як розгортається ситуація? Чи пов'язані ці просування ворога з Покровським напрямком, чи все-таки це різні точки?
Це Вугледарський напрямок, тобто тут ворог виконує завдання по спробі оточення Вугледару або витіснення звідти наших військ. Вугледарський кейс, він вже йому скоро 2 роки, майже з початку широкомасштабного вторгнення, з осені 22-го року ворог намагається його атакувати з різних напрямків. Вугледар є важливою тактичною, скажімо так, тактичним об'єктом, там висота, він посеред степу знаходиться. І ворогу було б важливо нас звідти витіснити для того, щоб ми не загрожували залізниці поблизу Волновахи. Бо якщо ми там будемо стояти на цьому тактичному, на цій висоті, то тоді ми зможемо обстрілювати, вогневий вплив мати на цю залізницю поблизу Волновахи. Через те він зараз буде намагатися, серед іншого, через те він буде зараз намагатися нас звідти витіснити. Ну, поки що, на жаль, він має просування. За останніми даними окупував Водяне, тому там тривожна ситуація складається. Чи є зв'язок із Покровським напрямком? Він не прямий. Тобто, якщо ворогу вдасться забезпечити південний фланг на Покровському напрямку, що зараз він робить, намагається робити, у трикутнику Невельське, Красногорівка і Галицинівка, де зараз ворог намагається нас оточити. Якщо він витіснить нас звідси, він створює загрозу на Курахове.
Тобто Курахівський напрямок сам по собі зараз теж напружений, там ворог так само намагається просуватися. Плюс із південної частини цього Покровського виступу, а Курахово то вже воно може бути пов'язано із Вугледаром. Тобто отакий от ланцюжок логічний вимальовується, якщо ми кажемо про зв'язок. Але так чи інакше, Вугледар – це є Донецька область, і Донецьку область ворог намагається окупувати, тому в рамках цього загального його замислу, так би мовити, Вугледар теж буде працювати.
Якщо говорити про Покровський напрямок і повернутися туди, то ми можемо говорити про зміну ситуації якусь останніми днями, принаймні, і зміну в який бік? Тобто, що без зайвого оптимізму, але водночас не нагнітаючи ситуацію, як зберегти цю лінію?
Ну, оптимізм, на превеликий жаль, доволі умовний. Тобто, якщо ми кажемо про наступ безпосередньо на Покровськ, то так, він зупинений, призупинений, скажімо так. Там практично вони безпосередньо на Покровськ, я підкреслюю, саме на Покровськ вони зараз майже не наступають. Але я вже торкався питання південного флангу Покровського виступу, тобто там вони зараз намагаються просувати в цьому трикутнику. Невельське окуповане, за Галицинівку йдуть бої, Красногорівку теж кажуть, що там, значить, теж ситуація доволі складна. Тому якщо вони витіснять наші війська звідти, то я вже, в принципі, про ці загрози казав. Вони навіть позбавлять нас теоретичних можливостей цей Покровський виступ зрізати. Далі Селидово в них на порядку денному. Якщо вони захоплять Селидово, забезпечать собі цей південний фланг, тоді вони зможуть наступати на Покровськ. Плюс полягає в тому, що вони не можуть зараз через відсутність резервів виконувати ці завдання одночасно. Тобто послідовно вони можуть працювати. Але, на превеликий жаль, ймовірність того, що вони ці завдання виконують, передусім забезпечення південного флангу, я кажу, вона доволі висока. І через те ті контратакувальні дії, які ми зараз проводимо, а про це була інформація, вони спрямовані передусім на те, щоб виграти час і підготувати оборону безпосередньо міста Покровськ. Зараз ми чуємо про те, що там оборона готується. Для того, щоб у разі, якщо ворог все ж таки розпочне вуличні бої за Покровськ, ми були до них готові.
Якщо говорити про лінію фронту, за минулий тиждень чи відбувалися зміни на інших ділянках, як би ви охарактеризували? Чи поки найскладніший період, такий найскладнішої події відбувається якраз на Донеччині?
Найскладніші події якраз на Донеччині, там може бути ці просування в оперативно-тактичному плані, про які я зараз сказав. Ну, я не хочу зараз применшити нічиїх, скажімо так, заслуг. Я можу ще виділити участок, ділянку Часового Яру, де ворог продовжує намагатися перейти через канал. Була інформація навіть про те, що їм це вдавалося, але далі вони не просунулися. Тому я ще виділяю ділянку Часового Яру. Нарешті ділянок є бої, безумовно, тобто ворог там намагається тиснути, але найскладніша ситуація – це знову ж таки Покровський напрямок, це Курахівський напрямок, це Вугледарський напрямок, це Часів Яр.
До інших новин. 5 атак дронових на Київ з початку вересня, тобто за перших 9 днів місяця. Це про що? Про методичний терор, про збирання інформації, про підготовку до масованого удару. Не кажу, що саме по столиці, але, можливо, загалом по Україні. Як це розглядати і чи взагалі треба докопуватися до кожного з варіантів?
Ну, вони накопичили сили. Масштабний дуже обстріл у нас був до 6 вересня, і потім от ми бачимо постійні через 2 дні, через день постійні удари повітряні із використанням авіації, з використанням ракет, із використанням балістики, до речі. Тобто я це пов'язую, в принципі, з загальним накопиченням сил, які ворог підготував для того, щоб здавати ці удари. І це і критична інфраструктура буде, і енергетична інфраструктура буде у них ціллю. Тобто зараз вони використовують той запас, який вони створили. Звертати увагу на те, що п'ятий раз вони б'ють по Києву, починаючи з початку місяця. Ну, давайте я нагадаю травень 23-го року. Київ постійно був під ударами, і дрони летіли, і ракети летіли, і таке відбувалося протягом всього травня, аж до початку червня. Тому, в принципі, ця ситуація не є новою. Новою ситуація використання балістики, насправді, хотів би звернути на це увагу. Тобто зараз балістичні ракети, вони почали використовуватися частіше. І з прибуттям іранських ракет близького радіусу дії це може бути ще частіше. І оця от є, і в цьому полягає додаткова небезпека.